Всім доброго дня, народ. У кого є такий апарат, ніколи не купляйте такого гамна. Лучше трохи дорожче віддати, але віддати за оригінальні і так не мучитись, тому що <clears throat> біда з цими картами — це просто трендець. Повністю все переробляв, на кліпси не стає, тому що дірки не совпадають взагалі. Прийшлося трохи пересверлювати, трохи перепаювати. Тут теж ось не совпадав всі, все вирізається, все підгониться. Вже раз 10 я її надівав, знімав. Та вже зроблена ліва. Довго я думав, як її обдурити. Ну, взяв я її все на кліпси, обичні восьмерочні. І так і происходить. Підрізаю, підставляю, тому що не підходить взагалі. Зараз покажу, як з тої сторони воно. А з цього боку так. Получилось, ну, все як обично. Уголки не закриває. І ось на кліпси чи на пістони, хто їх як називає. Вроді би й смотриться, ну і стала вона, слава Богу. Оцю кантик оцей отгинав, тому що ні в какую воно не влазить, воно товсте, плюс тут під ним ще поролон. І обрізав я скрізь низи. Десь, та ну почти та ну, навіть не почти, сантиметр я знімав. Тому що карта оце поки впирається в уплотнитель, як двері не регулював, ні хрена в мене не вийшло по зазорам. Прийшлося попідрізати, як заводські зробити. Тепер двері закриваються, два щелчка, нормально, зазори нормально падають. Цю сторону зробив, я ж кажу, тепер з цією мучуся. Ну, вже я так подозріваю, що я на фініші, але там буде видно. Так що воно то вроді би і красиво, але геморроя з ним воно того не стоїть. Лучше на 100, на 200 гривень дорожче віддати, ну зато причепив і забув, чим отакі мучення і нерви. Так що таке діло з цими нивами. Та мать і не ниви тільки, і всі остальні Жигулі з таким геморроєм. Все, що робиться в підвалі, все вічно не совпадає.